п'ять зарядних станцій до двадцяти п'яти тисяч гривень на випадок блекауту. Як зробити свій будинок автономним? Фактично у вас є три способи: павербанк, генератор або зарядна станція. Але якщо електрику відключають постійно і надовго, то повербанків вам не вистачить. А генератор бензиновий чи дизельний не можна ставити у квартирі, будь ласка, не робіть це, ви можете отруїтися вихлопними газами та і витрати на паливо будуть високими. Зарядні станції називають по-різному. Універсальні мобільні батареї, станції шерінгу, портативні електростанції, акумуляторні станції або просто великими павербанками. Ми вибрали для вас п'ять моделей у бюджетному сегменті, які все ще можна знайти в українських магазинах. Номер один. Flashfish A двісті один. Це одна з найбюджетніших і найпростіших моделей на ринку, але вона вже має вихід на розетку двісті двадцять вольт, два ю ес бі виходи Type-A, один ю ес бі Type-C і навіть вбудований ліхтарик. Її батареї вистачить на одну цілу п'ять десятих годин роботи ноутбука шістдесят три цілих п'ять десятих вата, тринадцять зарядок смартфона або дванадцять годин роботи освітлення лампа десять ватів. Зарядити станцію можна за допомогою адаптера змінного струму протягом від п'яти до шести годин або від автомобільної розетки від чотирьох до п'яти годин. Ємність сто сімдесят два вати в годину. Потужність двісті ватів, чотириста ватів пікова. Ціна одинадцять тисяч гривень. Номер два. Jackery Explorer двісті сорок ю. Це одна з найбюджетніших моделей у нашому списку, але при цьому і досить надійна, вона входить до списку найкращих портативних електростанцій для використання на природі за версією профільного видання Digital Trends. У Jackery Explorer двісті сорок ю літій-іонний акумулятор потужністю двісті сорок ватів в годину та інвертор з чистою синусоїдою, так що ви легко можете запитати ноутбук повного заряду станції вистачить на три цілих п'ять десятих циклів заряду, смартфон двадцять п'ять зарядів, міні-холодильник сім годин роботи або освітлення двадцять годин роботи лампи на десять ватів. З мінусів у моделі лише два порти ю ес бі ей, а також розетка змінного струму двісті тридцять вольт, двісті ватів або чотириста ватів у піковій потужності. Окрім того, у Jackery Explorer двісті сорок ю досить повільна зарядка п'ять годин від стаціонарної мережі та шість цілих п'ять десятих годин від автомобільного адаптера. Ємність двісті сорок ватів в годину. Потужність двісті ватів, чотириста ватів пікова. Ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень. Номер три. Powkey дабл ю кей нуль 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 один. Ця модель має круті технічні характеристики, ємність чотириста сім ватів в годину і потужність п'ятсот ватів.
Повного заряду батареї вистачить для роботи ноутбука п'ять з плюсом зарядок міні-холодильник тринадцять цілих п'ять десятих годин освітлення вісімдесят годин роботи лампи на п'ять ватів або зарядка смартфона тридцять з плюсом разів. З портів розетка змінного струму та чотири ю ес бі виходи. Є можливість заряджати від стаціонарної мережі та автомобільної розетки, причому у другому випадку є режим швидкої зарядки. Ємність чотириста сім ватів в годину. Потужність п'ятсот ватів. Ціна дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Номер чотири. EcoFlow River Mini. Цієї моделі буде достатньо для підзарядки ноутбука, телевізора або інших приладів потужністю до трьохсот ватів. Більше того, у EcoFlow River Mini можна збільшити вихідну потужність до шестисот ватів, це робиться через додаток. З виходів три порти ю ес бі А і один ю ес бі Сі, хоча наявність останнього краще перевірити при покупці, у деяких постачальників продається модель без нього. Розетка двісті двадцять та бездротова зарядка смартфона. Повна зарядка пристрою від домашньої мережі всього за одну цілу п'ять десятих, а від автомобільного прикурювача за три години. З мінусів хіба відсутність у комплекті кабелю для зарядки від прикурювача, його потрібно буде купувати окремо. Ємність двісті десять ватів в годину. Потужність триста ватів можна збільшити до шестисот. Ціна двадцять тисяч п'ятсот гривень. Номер п'ять. Bluetti і бі три ей. Головна фішка цієї моделі – велика вихідна потужність шістсот ватів та літій-залізофосфатна батарея LiFePO чотири ексабайти три ей, яка має кращу продуктивність та більш тривалий термін служби дві тисячі п'ятсот циклів до вісімдесяти відсотків порівняно з традиційними літій-іонними елементами. З портів розетка з вихідною потужністю шістсот ватів, пікове значення тисяча двісті ватів, два порти ю ес бі Type-A, один порт ю ес бі Type-C, а також модуль бездротової зарядки смартфонів потужністю п'ятнадцять ватів. Повного заряду батареї вистачить для роботи ноутбука трьох цілих шістьох десятих години зарядки моделі на сто ватів, міні-холодильника три цілих шість десятих разів освітлення, тридцять годин роботи лампи на п'ять ватів або заряджання смартфона двадцять п'ять разів. Bluetti і бі три ей можна заряджати від стаціонарної мережі повний заряд за одну цілу п'ять десятих години або від автомобільної зарядки три години. У моделі є також режим швидкого заряджання вісімдесят відсотків за сорок хвилин. Ємність двісті шістдесят вісім ватів в годину. Потужність шістсот ватів, пікова тисяча двісті. Ціна двадцять п'ять тисяч гривень.